От хто хоче отаку сорочечку, тут цікавий дуже елемент, я показую. Не треба боятися домотканої тканини. От я покажу вам, як я шила сорочку крій реглан з виточкою, це дозволило мені зробити. І як буде отакий бочок вставний. Схему я покажу, в якій послідовності я роблю. І отака конструкція дуже зручна. І в кого є отакі проблеми з фігурою, де треба робити виточки, будь ласка, можна зробити за моєю схемою. Збирала, ну, звичайно, збирала на такий виложистий комірець, крій класичний реглан. І от покажу, як робити оту боковушку. Як ми бачимо, отут середина, і посередині у нас нема шва. Тобто мінімальні витрати тканини, бо вона дорогоцінна, оця тканинка автентична домоткана. І покажу далі, як я виконую оті вставні бочки. От спочатку я вам розповім про саму ідею. Оце таке креслення, ескіз. Оскільки в мене ширина домотканого полотна 46 см, щоб не робити на три пілки, я буду робити з отаким вставним бочком. Отут є параметри, тобто спереду, це, ну, те, що мені треба досягти. Спереду 19 см на 8, на спинці 24 на ті самі 8, і бокова вставочка, тобто отут воно, ну, відокремлено, ми бачимо, от 46 см ширина полотна. По моїм розрахункам вийшло, що вона буде 16 см. І тут на що я звертаю вашу увагу? <clears throat> Викрою я просто отакі прямокутники. Отут в мене пунктиром позначено те, що я роблю прямокутником. Жирні лінії – це те, що повинно, ну це воно і є, бочок, скажімо, оце лінія бочка. І ось вона лінія бочка біля спинки. Для чого я це малюю? Для того, щоб на рукаві в мене були точно такі відповідні розміри. Рукав, який пришивається сторона допереду, так само 19, як і тут, на 8. На спині 24 на 8 і отака трохи дугоподібна лінія. Ну, це вже елемент крою. Отут я ще зроблю, як на свою фігуру, виточки, для того, щоб в мене чітко було все по розміру щоб не підскакував вперед. Бо в мене є особливості такі фігури. Тут буде пазушний розріз, хвиляста лінія. Це потім, де я буду збирати. От оце така схема. Зараз я покажу, як воно буде виглядати на практиці. Тобто ось я розклала те, що ви бачите. Оцей бочок я вам і буду показувати. Оце перед, виточка. От вона. Оце бочок. Я його просто викроювала прямокутником, потім виріжу. Ота лінія, як я позначала, ось вона. І вона пришита. Оце ми бачимо рукав. Це я ще приметала. Оце сам бочок вставлений. І, як бачите, чітко все по лінії згину. Потім я буду виконувати той згин. От я приметала, потім я прошиваю оці шви, а потім буду вирізати чітко по контуру. Рукав, як ми пам'ятаємо, ось рукав. Оці лінії, оті шматочки від прямокутника ми тут ще бачимо. Зараз я покажу, як це один рукав, який підготовлений під зшивання, і покажу рукав, який я вже пришила. Так, хочу вам показати, як я роблю з домотканого полотна сорочку, збираю з вставним бочком за рахунок того, що в мене ширина полотна 46 см. Крій реглан. Я ще сюди виточку втулила, ще не зшита. Оце в мене пройма. Бачите? О. Оце така в мене пройма. Це дозволяє мені отут не робити ластку. Я ще не обрізала там, де рукав, тобто обрізатися буде отак. Ну, це, по суті, це буде пройма. От, зараз я виверну, покажу, як воно виглядає з лиця. Рукав я ще не зшила. От, шов не зшитий. Ось подивіться, оце вигляд під пахою. Так, мені тут незручно з цим працювати. Оце бочок. Бачите, вшитий бочок. Оце пройма отака. От. Якраз до, ну, ширина бочка мені забезпечує оту пройму, поки я не вийду на вертикальну, ну, на ширину полотна. Тут ще виточку втулила. Зараз покажу, як воно буде в мене. О, про що йдеться. То я починаю його вже збирати. От, виріз крапелькою. От. Починаю вже так збирати горловину. Отак буде в мене вшитий той рукав. Тут буде комір пришитий. О, бачите, звичайний класичний реглан, ще й з виточкою. Ну, отаке. Це не ноу-хау, я вже шила такі сорочки. Так, зараз виверну другий рукав. О, от про що йдеться. Воно ще не випрано, не прасовано, але я вам хочу показати оцю ідею. Бачите, от перед отакий. І от спина отака. Отак воно буде виглядати. От ті бочки. І на мою фігуру. От, то був правий рукав, оце лівий рукав. Бачите, я вже вирізала по отій лінії, яку я намалювала на кресленні. Це виворіт. От ми бачимо виточку. Оце точно відповідає. Ми бачимо, що оце спинка тут трохи вище, отой кутик, отут трохи нижче. Оце пришитий вже рукав. Там я почала потроху збирати, ну, потім покажу це вже під пришиття коміра. Зараз покажу, як воно буде з лиця.